Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова, но й тіли, ніч до козака, бачиш си люмі, Свічка не засла, до віку буде вже. Горіти, горітиме вона, молодий юна, молодий козак там біля топорі калина росте, Мамині очі чекають тебе, сива у розпечі плаче сина все чекає, та була вже його душа Мам, і в бою за волю пішов далечі за правду і долю нових поколі, за тих, в морі далеко і крилами леки повернуться живі, рік вже про майно. Ішовна сна, а спокою душі не було, не було та іще нема, там батько смучений сам торує шлях, по ньому мовити, син його від героєм став. Молодий юнак, молодий козак там біля тополі, коли росте мамині очі чекають тебе, с його розпачі плаче, со все чекає, то Божий його душа ма, і за волю пішов. Толечі, за правду і долю нових покорів, за тих, тому морі, далеко і крилами великих повернеться жир. Там біля тополі, коли росте, мамині очі чекають тебе, сива урости плаче сих. Та Бога вже його душа ма, я бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто морі далеко, і крилами великим вернуться живі.